Мене звати Тетяна Маржевська, я працюю керівником економічного відділу у Скалацькій міській раді. У мене є вища освіта, магістратура банківської справи, отримана у Тернопільському національному економічному університеті у 2012 році. Багато років я цікавилася саме напрямком психології, і мені був цікавий напрям саме бізнес поєднаний з психологією. І коли я дізналася про дану програму, це знайшла те, що я шукала. Тому що дана програма це програма двох дипломів. На даній програмі можна отримати саме другу вищу освіту по психології, а також дізнати саме напрямки в перемовинах бізнесу, в особистих перемовинах і в медіації, що є новим в Україні. Тому це дуже цікаво також. Очікування мої були саме співпраця і навчання в закордонних викладачів і найкращих викладачів України. І вони повністю справдились. Найцікавішим в програмі було і залишається це співпраця з Нідерландською бізнес-академією. Це саме європейський досвід. Багато років розвинута медіація. Як це в них відбувається? І Отримати найкраще знання дуже цікава програма, дуже цікавий лектор, динамічно, продуктивно, атмосферно. Я дуже задоволена і чекаю продовження навчання. Так, перемовини це дійсно мистецтво. І коли стається на початку, що це по суті розмова двох сторін, ні, це дійсно мистецтво. Його треба вивчати, вивчати. Всі дрібниці з нього, які складаються з перемовин, вивчати психологію перемовин, вивчати структуру перемовин обов'язково. І найважливіше, про що забувають дуже часто люди в перемовинах, це підготовка до перемовин. І на нашій програмі акцентується увага саме на всіх цих етапах. Розбирають кожний етап, ми їх докладно вивчаємо як в теорії, так і пропрацьовуємо практику в групі, в парах. Знову ж таки, перемовини ми навчаємось перемовинах і в українських лекторів, найкращих дійсно, і закордонних. Тобто, ми можемо порівняти досвід ведення саме в Україні перемовин і за і брати для себе найкраще і надіюсь в майбутньому творити новий стиль перемовин. Навички професійного перемовника бути уважним, активне слухання, помічати дуже багато деталей, аналізувати, обирати тактики і стратегії, які підходять саме на ці перемовини, і швидке адаптування до процесу, терпіння, звичайно, розуміння, навички, знання, які ми отримуємо як психології перемовин, і вміння їх використовувати вже в практиці, за столом. Так, це дуже корисний досвід порівняно з тим, що тільки початок навчання, але в професійній діяльності на тій посаді, де я працюю, він вже Використовується, тому що моя діяльність пов'язана саме з міжнародним співробітництвом, залученням інвестицій, тобто це постійні перемовини з різними сторонами, як серед громад, так і на обласному рівні, так і ми виходимо на міжнародний рівень по реалізації наших міжнародних проєктів. Тобто, саме досвід ведення перемовин на кшталт європейського стилю, він дуже потрібен в моїй роботі. Тому я рада, що я вже його можу використовувати, а не планувати, що коли він можливо буде потрібен. Хочу відзначити Яна Ванзвітина. Це дійсно професор світового рівня, і в мене велика честь навчатись у нього. Це людина, яка подає настільки складну інформацію, доступно, цікаво. Лекції проходять надзвичайно швидко, гарно, продуктивно і наповнено в кінці. Після кількох днів лекцій у Яна відчуття максимального наповнення і мотивації вивчати даний предмет. Він дуже гарно подає структуру медіації, чому важливі ці етапи, чому важливо їх дотримуватись. Тому велика шана і подяка цій людині. І я рада ще у нього. На рахунок перемовин для себе відкриття для мене це Олег Трибой. Наскільки також він цікаво, динамічно, гарно, структуровано подає матеріал саме по підготовці і проведенню перемовин. Ну я в захваті і хочеться більше і більше знати і продовжувати також навчання. Він дає дуже гарний перелік літератури, яку вивчати. Він дає сучасні знання. Він не дає якісь теоретичні матеріали, які мертві. Він дає дійсно те, що працює. І за це одна радість і бажання рухатись далі. Враховуючи, що в нас велику кількість навчання займає саме онлайн-навчання, але все-таки, навіть враховуючи наші складні часи, в яких ми живемо, ми можемо і також практикувати. У нас було достатньо практики, і ми продовжуємо поза парами також зустрічаємося з студентами при можливості і практикуємо отримані знання теоретичні, тому стараємось максимально і поєднувати і теорію, і практику для найкращого результату, тому що одна теорія, звичайно, не дасть того не, не дасть тих того ефекту. В професійній діяльності хочу стати професійним перемовником та медіатором. Мені цікава ця ніша, тому що в Україні вона відносно нова, і бути одним з перших це завжди дуже цікаво. Також поєднати її з розвитком економіки, перемовин саме в напряму бізнес-перемовин і медіації. Наші в Україні зараз центри надання соціальних послуг після виходу закону про медіацію. По суті, відсутні фахівці з медіації, тому найближчі роки, я думаю, це питання буде якраз дуже актуальним. Звичайно, на всі 100%. На власному досвіді переконалася, що ця програма надзвичайно сучасна. Отак От скажу, вона створена в потрібний час. І вона надзвичайно потрібна нашому новому суспільству, оскільки Україна рухається на шлях до європейського союзу, і нам потрібен дійсно європейський рівень, на цій програмі ми його можемо отримати. І я би дуже хотіла аби мої друзі, мої оточення, хто працює в сфері економіки, так як і я, вивчали дану дану дисципліну саме перемовин, вивчали медіації, вивчали, як можна впоратись з конфліктами. Тому що ми знаємо, ми живемо зараз в час конфліктів. Також навики і знання, які ми тут отримуємо, вони надзвичайно потрібні для сучасної людини, для людини, яка хоче творити нове майбутнє України. Тому хто має можливість, щире бажання, я буду рада бачити моїх друзів тут.